Іванова Марина Олександрівна, студентка відокремленого структурного підрозділу Технологічний фаховий коледж.
Креативні, цілеспрямовані, активні та невтомні в своїх прагненнях. Саме такі студенти зібралися цього року на урочистий прийом з нагоди Дня студента в Кривому Розі. Серед них відмінники навчання, молоді науковці, спортсмени, митці та волонтери, які своїм прикладом доводять, що студентство є рушійною силою змін навіть в умовах війни. Серед нагороджених і Олександра, яка навчається на другому курсі факультету підприємництва та торгівля в дуеті. За 2 роки дівчина вже встигла зробити чималий внесок у студентське життя. Олександра каже, що не один захід не обходиться без неї, адже писати сценарії та брати участь у виступах – це частина її життя.
Взагалі я дуже активно приймаю участь у різноманітних заходах в коледжі. Це також були написання віршів, якихось там, наприклад, «Студ весна». У нас дуже це поширена також, я би сказала, активну участь я взяла і мої одногрупники. Ну, наприклад, ще в коледжі якихось заходів. Сьогодні мене нагороджують. По-перше, для мене це як особиста перемога, те, що я сьогодні присутня тут, і мене як радість саму за себе, і дякую, звичайно, своїм близьким, те, що своєю такою наснагою дали мені цей поштовх, і я зараз тут.
Захід, організований на честь Дня студента, став нагодою відзначити студентські досягнення та заслуги перед містом. Під час урочистого прийому були вручені подяки та нагороди найкращим представникам молоді за здобутки у навчанні, науковій діяльності, культурі, спорті та громадській роботі.
Ми дуже радіємо, що наші студенти мають змогу навчатися, хоч важко, але все одно. Форма навчання у нас зараз дистанційна, але ми вже освоїли всі технології, підтримуємо студентів, даємо їм змогу проявити себе як в освітній сфері, показати гарні результати навчання, також і позаурочній діяльності.
Окрему подяку отримали ті студенти, які активно долучилися до волонтерських ініціатив та соціальних проєктів, підтримуючи військових, допомагаючи переселенцям та надаючи необхідну допомогу тим, хто постраждав через війну. Попри складні обставини, нав'язані війною, ці молоді люди не втратили віру у власні сили і сміливо взяли на себе роль агентів змін, зберігаючи національну культуру, підтримуючи українську мову, організовуючи заходи на підтримку громади та змінюючи її єдність.
Слова великої вдячності за те, що ви робите, за ту вашу активну життєву позицію, за те, що ви прийняли рішення отримати знання і продовжити ту справу своїх батьків і дідів, продовжити справу нашого міста, міста довжиною в життя. Ви – це ті, хто достойно несе звання студента. І ми завжди все робимо для того, щоб підтримати вас у вашій справі. Об'єднує вас всіх мета навчатися, отримувати професію і бути в подальшому і розвивати себе, свої родини, місто, державу. Це дуже велика справа, наполегливість. Ви не тільки навчаєтесь, але зараз багато-багато займаєтеся волонтерськими справами і допомогою підростаючого покоління.
Тож студентство Кривого Рогу – це не лише майбутні фахівці, а й сьогоднішні лідери, патріоти та громадські діячі, які готові підтримати своє місто та країну. Вони – приклад того, як українська молодь, попри випробування, обирає шлях розвитку, відповідальності та змін заради кращого майбутнього для України. Аліна Сітнікова, Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.